А що ви, а на якій підставі ви робите? Що ви робите? Ви стоїте без...
Мужчина, ви чуєте чи ні?
Яка підстава? Що ви робите?
Не знаю, яка підстава.
Документи не надає.
Серце, блядь, заїбали нахуй.
А за який фіг він вам должен надавати документ?
Ні, за документи він повинен дати, тільки для чого ж ви його
Значить,
Що ви робите?
ламаєте?
тому що ми півчаса його говорять.
То не стільки ж можна говорити з ним стоять.
Та пиздец, ебануло реально, блядь.
Мужчина, руку назад завертаєте.
Дебіли йобані,
Він
Ми вам
блядь.
що, зробив якесь правопорушення?
повідомили.
Він в розшуку чи що?
Надаєте документ? Ви чуєте чи ні?
В нього вони є з собою для начала.
Поясніть. Може, в нього
Він міг називатися.
Не надо, що йому сказали, назови.
документів нема? А ви стоїте тут не на аварійках, ви перекрили переїжджу частину.
Заведіть руку. Мужчина.
Блядь, підарас, пусти нахуй.
Вас що?
А що Руку назад заведіть.
Та успокойтесь, нафіг ви його ламаєте, він
Скільки раз вам сказати?
Бросьте, ви що, не люди чи що?
твора людина.
Що ви робите?
Покажіть мене руку, чуєте чи ні?
Серйозно кажу, серйозно, блядь.
Ні, я не чую.
Підари, блядь.
Що ви робите?
Я не чую, на що ти мужика трогаєш?
Нащо ви його ламаєте, блядь?
На що ти мужика трогаєш?
Отпустіть людину, що ви робите?
Оцього мужика.
Тому що він себе так веде.
Як він себе веде?
Ви себе як ведете, ви на нього напали, я все сняла.
Ви вже задрали, блядь. Ви вже задрали.
Не кричіть на мене,
На що ви людину?
Дебіл, блядь, ти
одійдіть від мене.
Я зараз буду на тебе дивитися.
що зробив, блядь?
Це що ви зробив, не я зробив, а ви зробив.
Що ви це з людей робите?
Ще раз, ви називаєтеся чи ні?
А що ми робимо?
Що ви робите з людей?
Чого ви самі не йдете воювати?
Що ви зробили з
Чи ні?
Ви такі розумні, чого ви не йдете воювати?
підари? Мобілізація при чому?
При чому тут мобілізація?
На що ви людину крутите?
При чому тут мобілізація?
На що ви людину крутите?
Зніми, блядь, що ти зробив?
За що ви на нього напали?
Йому сказали, надай свої анкетні дані.
Ви самі зажимаєте.
Хто ти?
Для чого? На які...
А ви, а для чого? Він людина.
Ну для чого він щось зробив чи що?
Він людина.
Є стаття тридцять
Кричіть!
Яка причина
друга.
А тебе ніхто не питає.
те, що ви його трогали?
Я маю повне право кричати.
Яка причина те, що ви його затримали?
Є стаття тридцять друга закону.
Надайте ви свої... Подождіть.
Засуньте її собі в дупу, ту
Да?
Надайте,
статтю, да.
Можна собі засунути.
надайте документи мені, ви тут стоїте.
Документи давайте!
Ви, а ви надай, ви обязані, ви зобов'язані.
Документи ваші! Давайте!
Ви зобов'язані надати документи.
Подивіться, в нього рука синя!
Воно, ви, блядь, херньою займаєтесь.
Хлопці, що ви робите?
Що ви робите?
Ви бачите, що людині погано,
Ви будете відповідати після
Скору
блядь.
війни!
визви, воно, блядь.
Визвіть, Віталь, визвіть скору.
У вас є совість, у вас батьки є чи немає?
Визивайте, ск- немає!
А в нього совість є?
Визви скору.
Ви дивіться, блядь, скоро людині погано.
А в тебе совість є, сопляк,
Я щас...
А я вірю.
блядь!
Ми щас скору визиваємо.
Та визивай.
Були б ви такі розумні, якби
Визивайте скору.
Визивайте! У мене немає.
поїхали.
Девушка, знімайте.
Я відео знімаю.
Визивайте скору.
Та теж відео знімається.
Е, Вань, є у вас телефон?
Визивайте скору.
Немає?
Скору ще одну групу міліції, хай оцих пов'язують.
Я цього хлопця знаю, він сусід, в нього серце.
Хай дані свої скаже, ми
В нього серце.
Для
Якщо в нього нема
перевірили, він пішов сюди далі.
чого?
документів зараз, він там живе, де він візьме їх зараз?
Нащо? Та це треба просто назвати, не треба свої документи.
Це ви зараз должні в нас усіх дані чи що питати.
Які проблеми можуть бути?
Покажіть свої дані,
Я зніму. Я
Зніми цю хуйню, блядь.
представтеся.
зніму, не кричіть до мене.
Та пустіть у нього серце, зараз будете ще
Отпустіть його, блін, йому
Ви що, на
проблеми,
хорошо.
приколі?
скору визвете зараз.
Зараз ми все вирішимо. Зараз ми все вирішимо.
Та ви вже вирішили
Дивіться, блядь.
Все.
ламати його почали. Для чого, блядь?
Чуєте чи ні? Це в нас передбачено законом так.
Чую я. Яким за що?
Так ви зараз усіх будете, покажіть свої дані.
За що ви його ламаєте?
Покажіть, хто ви, представтеся.
За що ви його ламаєте?
Представтеся.
Ми перевірили
Сергій Вікторович мене звати.
Зніми
документи ваші.
Ви стоїте даже тут не по правилах, а других би ви вже, блін, гроші здерли, да?
цю хуйню, сказав.
Гроші, які гроші?
Обичні, як ви всі любите.
Будь ласка, хоче Вона стоїть, не
Саша,
Ні, нічого собі, відійдіть!
оріть до неї.
Яке ви маєте право мені таке казати? Яке ви маєте право так спілкуватися?
Відійдіть, будь ласка.
Будь ласка!
Вона вам не мішає.
Поставте машину на аварійки! Поставте! Ви правила не учите, а тоді розказуєте.
Та за що ви його Руки убери від мене, бо я щас відійду, я тебе трогав, блядь.
Людей крутите, стоїте не по правилах.
Одійдіть, я
Руки
З
сказав ще раз.
убери від мене.
автоматом для кого ти?
Одійдіть
Ти
Я стою на
отсюда.
чого з автоматом?
місці, нікому не мішаю, блядь. Руки він простягує, блядь.
Ти чого з автоматом серед цивільних?
Такий розумний. Це вже вообще наглості нема меж, блядь.
Охреневші вже впорі.
Та що ж ти ламаєш пацана, блядь?
Я тобі, блядь, заробив на цю форму, блядь, на цього автомата.
Що за хуйня?
Поняв, блядь?
Ну а чого ти наручники на нього надів?
Я заробив.
Та вони тут його крутили, ламали.
Фрукти занесли.
Нам мого телефон, я машинку оглушу.
Безпредельщики херові.
Чого ти наручники надів на нього, я тебе питаю, блядь, може туди завести тебе нахуй? Поїдемо зі мною, через три дня я тебе безкоштовно завезу, сука, поняв, блядь?
Знімай наручники.
Наручники зніми нахуй, блядь. Ти як по закону знаєш Конституцію, які права, блядь?
Знімай цю хуйню, блядь.
Ти маєш право?
Льоня, визвали скору.
Я бачу, що ти ніхуя не знаєш.
Ви все сказали?
шістдесят четверту
Та ніхіра на нього стільки
Вони ніхіра не
статтю тобі сказав, тобі
людей вже на цей екіпаж,
знають.
все, блядь, поняв, да?
блядь.
Дивіться, що він зробив.
Що вони роблять?
Тому що ми там, сука, як калікою став, нахуй, щоб ти тут, блядь, людей калічив, сука, нахуй.
Так ви на нього напали!
У мене дитина зять двадцятип'ятилітній захищає, ти таку тупа.
Вашу сраку прикриваєш. А що ти його лова, ловиш, блядь?
Знімайте, зніміть наручники.
Знімай наручники.
Рішення суду є тебе, блядь, пиздиш мені нахуй.
Зніміть наручники.
Розкажи, що ти його робиш, блядь.
Не маєш права.
Знімай цю хуйню, сказав.
Не маєш права.
Ну, то то твої проблеми, нахуй ти ламаєш людини.
Ну то це його проблема, що ви кричите? Знімай цю
Знімай
Це не
хуйню.
наручники.
його проблема, а твої.
Вас все хорошо?
Тебе рішення суду є, блядь, розказуєш мені.
Вас все хорошо?
Бо ви ще не розумні вже стали, нахуй.
Не кричіть, не треба до мене кричати.
Охреневші тут дитину сидите.
Да, хуєвші стали, пацани, блядь.
Знімайте наручники, блядь.
Рота закрий, поняв, нахуй?
Знімай цю хуйню.
Я тебе, сука, завтра через три дня буду їхати до хлопця, я завезу там кулеметчиків треба таких, сука, боїв здорових, блядь.
Я знімаю Диви свою особу. Я перед тобою. Ні, ви надо дані свої надасте? Я людина.
Понавозили нам, сука, щоб, блядь, отаких поналовлювали, блядь, наркоманів, блядь, всіх, нахуй, сука, блядь.
Ви надасте свої документи? Я людина. Я собі проживаю. Що тобі треба? Ми поле.
Пиздиш, нахуй, блядь.